Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми, як і учні Господні, бачимо сліпородженого, людину, яка народилася сліпою. А в наш час, як майже завжди, хвороба, біль, страждання, вони завжди пов'язуються немовби з якимось покаранням. Коли ми зустрічаємось з чимось подібним, ми дуже часто себе запитуємось, чому, за що? Бо всі ми віримо, що Бог є справедливий суддя, за добро нагороджує, а за зло карає. І саме тому, що Бог справедливий і карає за зло, то хвороба, яка сприймається як покарання, вона у нас виникає запитання, за що і чому? Деколи це можна зрозуміти, коли людина не дотримується приписів лікаря, коли людина веде непомірковане життя, то стає зрозумілим, за що вона страждає, чому. Або коли ми з вами бачимо, як зла, неправедна людина, шкодячи іншим, шкодить собі, ми теж можемо побачити, як сама себе карає. Але дуже часто в житті ми зустрічаємося з тим, що страждання, біль є незрозумілі. І виглядає, не раз в житті виглядає, що Бог поводиться несправедливо. Чому дуже часто злі, несправедливі торжествують? І чому так багато біди, яка чекає, яка падає саме на простих, на праведних, на невинних? Чому? Чому страждає невинний? І ось про це питаються учні Ісуса. Ну хто згрішив, він чи батьки його? Насправді, коли він міг згрішити, якщо він таким народився? Ну, деякі євреї вірили, що людина може згрішити в лоні матері, але коли він міг би згрішити? Значить, не він. То, може, згрішили батьки його, але хіба це справедливо, коли через помилки, через гріхи батьків страждає дитина? Не все в житті так просто, і в дійсності ми всі тісно між собою пов'язані. Наші помилки, вони часто відбуваються над інших. Наші гріхи калічать часто інших. Ось людина вип'є і сідає за кермо, або просто не думає ні про кого, бо вона спішиться, бо їй конче треба, ні на що не зважає і збиває на переході дітей. І так через гріхи одної людини страждають, а деколи і гинуть інші люди. Це несправедливо, так. Але це показує, що ми всі відповідальні один за одного. Про це ми з вами повинні пам'ятати, що дуже часто наші помилки Не відразу б'ють по нас, але завжди відбиваються на тих, хто коло нас. Про це ми ніколи не повинні пам'ятати і з тим ми повинні рахуватися. Чому в дійсності у світі якось так несправедливо? Чому за гріхи одних страждають інші? Чому Бог не карає винуватців, а розплачуватися, страждати доводиться іншим? Чому так багато зла, яке пояснити не можна? Ми шукаємо якоїсь розради, ми шукаємо полегше і не знаходимо пояснень. А пояснень деколи і не буває. Насправді, в житті не все так просто. І не завжди оце правило, воно діє механічно, так і відразу, що Бог за добро нагороджує, за зло карає. Все дещо складніше. Знаємо одне. Є питання, відповіді на які ми з вами знайдемо щойно згодом. Але мусимо бути переконані, що Бог не створив світ для страждання, Бог не створив страждання, Бог не створив хвороб і болячок, немов би покарання за щось. Ні. Ми знаємо, що через гріхопадіння наших прабатьків світ відпав від Бога. Людина і світ живуть тільки у тому животворному зв'язку з Богом. І чим більше людина, людство віддаляється від Бога, тим більше тратиться оце життя, і тим більше зло, страждання, вони починають у цьому світі панувати. Страждання, біль, вони є наслідком відхилення від того Божого замислу, непослуху прабатьків, а оскільки ми всі пов'язані між собою, то ми живемо в цьому світі. В світі, який відрізняється від того, яким Бог його створив. Але саме для цього Бог послав у світ Сина Свого Єдинородного, щоб вилікувати світ від гріха, щоб повернути світ до того первісного Божого замислу. Ми знаємо, що Бог не хоче зла, Бог не хоче терпіння, Бог не хоче страждання. І тому Він посилає свого Сина. І ось ми з вами бачимо, як Ісус відповідає учням, які його про це питаються. Він каже, ні він, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Ось, ми зазвичай, коли нас щось спіткає або зустрічаємося з якимось таким трагічним випадком, ми стараємося знайти тому пояснень, але пояснень може і не бути.
А деколи треба питатись, для чого? Тобто страждання, біль, хвороба, вони не за щось, не завжди є за щось, не завжди є наслідками гріхами. Але перед Богом, через довіру до Бога, вони перетворюються на діла Божі. І ось так само говорить Господь. Бувають моменти в житті, коли треба питатися, для чого? І ось ми з вами сьогодні бачимо, в зціленні оцього сліпородженого є для нас надія, є до певної міри відповідь на ті наші запитання. Навіть те, що ми не можемо пояснити, навіть те, що ми можемо не зрозуміти. Оті наші страждання, та наша біда, яку ми з вами переживаємо, але у Бозі, перед Богом, з довірою до Нього перетвориться на щось добре, перетвориться на правдиве просвічення, перетвориться на перемогу. І тому перед лицем страждань, чи наших, чи наших ближніх, не треба шукати пояснень, бо пояснення не допоможуть. Але треба повертати взір наш на Бога. І у ньому зло перетвориться на добро. Бо тільки Бог зло може перетворити на добро. І є ще один важливий момент, важливий урок в цьому сьогоднішньому Євангелії. Ця розповідь, яку ми з вами почули, міститься в 9 главі Євангелія від Івана. 2 тижні тому ми читали з вами розповідь про зцілення в Єрусалимі отого розслабленого в 5 главі. Ми з вами бачили людину, яка страждала через свої гріхи, яка через свої гріхи стала паралізована, і Бог її зцілив. Але чи вона насправді зцілилась? Чи вона повернулася до того духовного здоров'я? Чи вона звільнилась від тих гріхів, які стали причиною хвороби? І ось ця сьогоднішня розповідь, натомість ми бачимо людину, яка страждає не через гріхи, яка такою народилась. І от її оздоровлення перетворюється на правдиве зцілення. Їй дарується не тільки здоров'я, вона не тільки починає бачити, але вона прозріває і бачить, що в Ісусі Христі Бог навідався до світу. В Ісусі Христі Він одержав світло, Він навчився бачити, Він повірив і поклонився Ісусові. І ось в тих двох людях, у тому розслабленому і у тому сліпородженому, ми можемо впізнати себе. Бо в дійсності деякі люди в болях, стражданнях, причому дуже часто самі в тому винні, нарікають, всі їм винні. І навіть якщо дати людині шанс, вона може з нього не скористатись. Натомість ми з вами бачимо людину, яка такою народилась, яка з тим змирилася, ні на кого не ображалась, нікого не робила винним у своїй болячці.
І вона прийняла цей дар зцілення. Тобто ми з вами бачимо з одного боку людину, яка вважає, що їй всі винні, людина, яка вимагає, і ніхто її не може задовольнити. А з другого боку бачимо людина, яка нікого, нічого ні від кого не відмагає, яка не вважає, що її хтось мусить. І тому ця людина може з вдячністю прийняти великий дар спасення, великий дар зцілення. І ось так само, що Бог зцілив наші недуги, наші хвороби, нашу біду, нашу скорботу, щоб ті нещастя, ті негаразди, ті випробування, які ми переносимо як в особистому житті, так і на рівні державному, щоб вони в дійсності перетворилися у преображення, у переміну, у зцілення, ми з вами повинні навчитися довіряти. Ми з вами повинні навчитися не вимагати, а просити, не нарікати, але все ж таки дякувати. Ми з вами повинні навчитися в дійсності ні від кого нічого не вимагати. Ми повинні зрозуміти, що ніхто нічого нам не мусить, але з довірою прийняти ці випробування, з довірою, що Бог їх може перетворити на добро. І що саме головне, Бог нам постійно в житті дає шанс. Той шанс, ту можливість Він дав сліпородженому, Він дав і розслабленому. Але будь-який шанс буде змарнований, якщо ми з вами не вміємо цінувати, якщо ми з вами не вміємо дякувати. Про це сьогодні просім. Бо саме через дар вдячності Богові, саме через долання тих наших нарікань, які є правдивою хворобою нашого народу, але через долання нарікань, через надію і через вдячність насправді ми одержуємо зцілення, ми одержуємо просвітлення. Отож, нехай ці два чоловіки, з одного боку, отой розслаблений, паралізований, про нього ми більше нічого не знаємо. А з другого боку, сліпороджений, зцілення якого закінчилось просвідченням, просвідченням віри, стане для нас уроком, щоб ми в дійсності з вами вибрали шлях у того сліпородженого. Христос воскрес!